Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні двадцять перше серпня, неділя. Я роблю карту дня для міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Що нам сьогодні очікувати? Що нам сьогоднішній день несе? Запоріжжя. Ну, дивіться, по початку дня буде все гарно, буде супер, буде все в сім'ях і в місті, все дисципліновано, все буде нормально. Тобто ця королева, вона це все строє, вона суперменеджер, а це і жінки, які і в сім'ях, і вдома, і на роботі, все нормально. Е- і, до речі, всередині дня будуть якісь незначні втрати. Перевернута десятка, це в мінус буде, в мінус людям, в мінус місту. І на вечір буде не дуже гарна, ну, ось перевернута, це буде якась нервова ситуація. Давайте ми трошки розкриємо. Інформація буде, дезінформація може буде якась, якісь новини будуть не дуже гарні. Ну і тут непомірність. Тут, скоріш всього, будуть люди пиячить. Пиячить. Багато людей буде пиячить. Ось тому ця на вечір така карта. Ну і потім будуть чому водити. А тут посередині дня якась буде інформація, яка приведе, ну, в принципі, по нашим відчуттям ми так і живемо в цій четвірці, да? Ми хочемо хоча б стабільності, це стабільні почуття, хай буде так, але не гірше, да? Ну, ось так воно десь і виходить. Але буде якась момент якоїсь ситуації, що ми не будемо, може не будемо просто мати інформацію. Може не будемо просто мати інформацію. Тому будуть отакі розбиті якісь, надумаємо там собі, може і таке бути. Ну, а то, що пияцтво буде, то точно. То точно, я навіть не сумніваюся в цьому. Бо непомірність, це точно, це зв'язано з цим. Ось таке у нас сьогодні Запоріжжя. Бачите? Я згортаю, поїхали далі. Мені дуже не подобається, коли ходять п'яні, особливо це чоловіки, молодняк. Я не пойму, за які гроші вони бухають. Ну, то таке то їхнє діло, як кажуть, знаєте. Але пияцтво – це тільки усугубляння проблем.
Так, добре. Покажіть нам карти Запорізьку область сьогодні окуповану, що там робиться, яка їм карта дня сьогодні випадає в нашій окупованій території. Будуть якісь кризисні моменти, будуть, вони будуть невдалі, ці переможки маленькі, вони будуть невдалі. В общем, сьогодні наша область буде не дуже себе гарно почувати, бо будуть удари і інформаційні, не дуже гарні, і дії наших військових будуть не дуже вдалі, бо не вистачає майстерності. Але по почуттям, по почуттям, бачите, тут і чаша, і е, ця карта, вона каже про невпевненість. Людина, ну, окупація, що ви хочете. Людина інформаційно замкнута і не бачить тої ситуації, ситуація невпевненості. Але по почуттям, в принципі, буде шанс, буде шанс якийсь, буде шанс. Ну, все, все одно острахи, захищати своє, захищати своє. Люди на окупованій території будуть робитися якісь речі, які будуть дуже для людей страшні і дуже загрозливі. І будуть робитися вони невміло, як я вже не раз сказала, як отим перочинним ножем катування було нашого солдата. То я вас дуже прошу, будь ласка, наші люди, наші люди, ось вони. Будь ласка, не шляйтесь, не ходіть, не бродіть. Будьте дуже-дуже е, уважними і осторожними, бо сьогодні для вас дуже опасний день. Вони будуть е, ту злість на вас зривати, свої невдачі будуть зривати на вас. І якісь будуть невдачі і в наших хлопців, які там будуть щось робити. Такі карти не дуже хороші по, на, на окуповану територію упали нам, на жаль. Давайте подивимося, карти покажіть нам ситуацію по нашій сірій зоні, там, де обстріли йдуть, але підконтрольна територія. Покажіть нам то. Ось так люди себе почувають, яких обстрілюють безконечно. Безконечно обстрілюють. Але, бачите, там буде якась ситуація достатку, щось привезуть їм там, допоможуть. Дуже гарно, може якась зброя надійде. Гумдопомога. Але на вечір буде башня. Буде башня, давайте подивимося, в якому сенсі. Перевернуті почуття, немає ілюзій, але тут будуть якісь іти В принципі, карти непогані. О, а ось і імператриця впала. Карти непогані, але захисту не буде, люди. Будуть обстріли. Будуть обстріли. Так, люди себе мудро ведуть. Вже вони до того привикли, вже у них до того імунітет. Вже вони мають і захист якийсь, але, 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 але будуть, будуть е, знищуватися домівки, буде прибутку, прибуток буде втрачений і е, по захисту буде дуже опасно. Ось такий буде вечір в нашій сірій зоні, бачите? Така буде ситуація. Так, зрозуміло. Давайте подивимося Херсон. Почнемо з міста Херсон самого. Будь ласка, карти покажіть на місто Херсон сьогодні, карту дня. Місто Херсон. Ого-го-го-го. Ой, Херсон, сьогодні у вас погано, погано буде. Тяжка ситуація. Тяжка ситуація буде. Бережіть себе, люди. Бережіть себе. Бережіть. Будуть дуже-дуже конфліктні ситуації. Дуже конфліктні. Перевернутий рицар, це вони будуть гадісні речі робити. Гадісні. І це будуть їм давати наводки зрадники. Ті, що там живуть поряд з вами. Дуже будьте обережні. Це Херсон. Гляньте, все перевернуто. Три мечових. Мир перевернутий. І, і мінус прибутку, тут же все мінус матеріальний. І життя, і здоров'я, і матеріальні ваші речі. Геть не захищені, геть. Ще і оце зле, зле, дурне буде робитися. Дуже страшні обідні речі будуть робити вони. Знущатися будуть. Будуть знущатися, Херсон. Будуть знущатися над херсонцями. Бачите, приближається ця цифра двадцять четверта, вони ж в своїх скрепах там тримаються за дати, мстять. По Криму були удари, наші робили, але не вдало, не попали. В общем, збили вони П П О, П П О їхні збили, так вони там радуються, на тих радощах будуть здіватися над Херсонщиною і над Запорізькою областю. Покажіть нам, будь ласка, правий берег Херсону. Типа вони на коні, типа в них появилися П П О, почали працювати. Правий берег Херсону. Теж теж тяжка ситуація буде, буде закритість, буде Буде стоять якийсь вибір, буде те щось невпевнена дуже ситуація, іменно військова невпевнена ситуація, там будуть люди ховатися. Буде тяжко. На правому березі буде тяжко сьогодні. Ну, вони почали то. Почали то їх там до хіра, вони будуть там то робити, заходить в селище, здіватися над людьми. Так, давайте подивимось лівий берег Херсонщини, покажіть нам. Сьогодні тяжкий день буде. Тяжкий день в окупованих територіях. Ну, от лівий берег. Дивіться, на вечір маг. Ми його розкриємо обов'язково. Зранку всі працюють, роблять свою роботу. Всередині дня, всередині дня буде невпевнена ситуація по здоров'ю, по матеріальній частині. Е, може, даже, ну, давайте подивимось. Е, ну, от буде там, будуть вони займатися нашими людьми. Так. Будуть вони пиячить і будуть вони іздіватися над людьми, буде непомірність оця. І будуть, тому невпевнена ситуація. Вони будуть іздіватися над людьми. На вечір маг випадає. Це дії. Дії справедливі. Я думаю, що на лівому березі Херсонщини буде щось дуже цікаве на вечір з української сторони. Будемо чекати новин. Тут це самодостатньо, справедливо, і це вже діє маг. На вечір Херсон отомститься. Лівий берег Херсону буде весело. І це буде наша історія. Це будуть наші робити. Все, люди, я вам все показала. Тяжкуватий сьогодні день для наших окупованих територій. По лівому берегу Херсона ми пронаблюдаємо, що буде робитися, яка буде там ситуація, що там наші зроблять на вечір, то ми знаємо, мабуть, завтра. Так що так, почуємось, па-па.